Щоранку працівники комунального підприємства «Послуга» працюють на закріплених ділянках міста. Прибирання включає й догляд за автобусними зупинками. Збирають сміття, підмітають майданчик. Директор організації Максим Бедик каже, таких об'єктів у місті чимало.
На балансі комунального підприємства знаходиться більше ста зупинок. Відповідальник за їх стан несе послуга.
Окрім щоденного прибирання, кожного року зупинки обслуговують капітально. Ремонти виконує комунальне підприємство коштом Прилуцької міської ради.
Дані зупинки обслуговуються раз на рік. Роботи ми виконуємо з покраски, з ремонту. Сьогодні ми працюємо в Завудаївському мікрорайоні. Це в нас позапланові роботи. На жаль, мешканці мікрорайону пошкодили зупинку, а ми її відновлюємо.
Максим Бедик називає навмисне пошкодження зупинок вандалізмом. Каже, це не єдиний випадок.
На жаль, такі приклади вандалізму по Прилукам існують не дуже часто, але вони є. Наприклад, центральна площа, був збитий шар на площі Шевченка, лавки ламають на центральній площі, зносять лавки.
Водночас керівник комунального підприємства наголошує, що бригади організації завжди готові реагувати на звернення містян і швидко усувати поломки.
Ми завжди готові реагувати на поломки, ремонтувати, наводити лад. Але звертаюся до вас, прилучани, будь ласка, ставтеся з бережністю до спільного майна. Лише від нас з вами залежить комфорт нашого міста.